Стасюк із м'ячем. Закидання від нього на Бойчука. Непогано. М'яч до Бойчука доходить, пробиває Груша і відкриває рахунок у цьому поєдинку Віталій Груша. один нуль на користь Буковини вже на старті зустрічі. Там було порушення правил проти Богдана Бойчука, здається, проти молодого голкіпера футбольного клубу «Ужгород» Андрія Коцана. Водночас арбітр дав дограти епізод і варто відзначити Віталія Грушу, котрий не виключився із нього і пробив по фактично вже незахищених воротах і відзначився дебютним для себе м'ячем у складі футбольного клубу «Буковина». Нехай це у контрольному поєдинку, це не офіційні матчі, але для впевненості, для кращої адаптації, для кращої рекомендації себе перед головним тренером гол на зборах завтра. Перепасовуються між собою футболісти і металісти, помиляється під час передачі Цвіренко, Бойчук. Бойчук просувається з м'ячем, залишає його Вітенчуку. Вітенчук виводить Грушу на ударну позицію. Груша встановлює рахунок в цьому матчі три нуль. До гольової передачі двадцять перший номер Буковини додає ще й забитий м'яч в цьому поєдинку. Ну і вітаємо Віталія Грушу із загалом уже другим голом у складі Буковини на закарпатському зборі. три нуль. Саме такий розгромний рахунок на табло після збитого м'яча Віталія Груші. Ну і менше п'ятнадцяти хвилин залишається зіграти командам, тому час ще є на те, аби побачити ще забиті м'ячі у цьому поєдинку. Футболістам Буковини вдавалось багато забивати у попередніх контрольних матчах. Проти Скали дев'ятнадцять одинадцять, чотири голи було забито. У матчі